9 лютого до учнів 4 класу 5-ї спеціалізованої школи завітали поважні гості. Відкритий урок з основ здоров'я для школярів провели представники Державтоінспекції, серед яких був і начальник Обухівського районного відділу ДАІ Андрій Огороднік.
Більшу частину часу свого ви проводите на вулиці. Ну, нам би дуже хотілося б поговорити з вами, довести вам ті основні завдання, які перед нами стоять, щоб знизити в нашій країні дитячий травматизм.
Школярів інформували, як правильно себе вести на дорозі у якості пішоходів, проводили чимало прикладів та практичних порад стосовно поведінки на пішохідних ділянках.
Якщо ви йдете по тротуару, тримайтесь якнайдалі від краю тротуару, інакше ви ризикуєте упасти на проїзну частину, якщо раптом спіткнетеся або вас можуть випадково зачепити дверима автомобіля, що відкривається, або хтось буде йти з великою сумкою чи з якимось багажем, може вас зачепити. Правильно?
На уроці діти мали змогу напряму поспілкуватися та задати свої питання інспектору ДАІ. А потім у віршованій формі школярі розглядали невеличкі дорожні ситуації, а гості пояснювали, чому в цьому конкретному випадку потрібно вести себе так, а не інакше.
Водій не встигне повернути, якщо ти раптом зміниш рух. Тому порадою тут буде не змінювати різко смугу.
Ну, ви бачите на цьому малюнку зображений хлопчик, який їде на велосипеді і який різко змінює напрямок свого руху. Незабаром прийде весна, розтане сніг, будуть весняні канікули, і ви подостаєте свої велосипеди і будете кататися, правильно? Правильно. Я дуже прошу, щоб ви звернули увагу на цей малюночок і щоб не робили так, як там сказано, щоб не змінювали різко рух. Зрозуміли, так? Да?
На уроці розглядали і дитячі малюнки на тему правил дорожнього руху. У них гості перевіряли, як діти розуміють важливість безпечного поводження на автошляхах. Кожний автор розповідав про дорожню ситуацію, яку він зобразив на своєму малюнку.
Їдуть дві машини, і хлопчик хоче перелізти через паркан на дорожню частину.
На проїзну частину, так? А цього робити що?
А цього робити не дозволяється і не можна.
У цілому відкритий урок з основ здоров'я виявився цікавим як працівникам ДАІ, так і учням. Останні вважають проведення таких зустрічей дуже корисними.
Я вважаю це важливо, оскільки багато дітей не дотримуються правил і часто порушують. А якщо б всі дотримувались, то, я гадаю, було б набагато менше таких поганих ситуацій, як зараз.
Для нас це так важливо, бо, може, деякі не вірять так вчителям, бо думають, що вони такі не бували в таких ситуаціях. А це коли вони зустрічаються з справжніми такими, ну, з представниками держави, так може вони більше зрозуміють. І ці, мені здається, що конкурси малюнків ці, вони Багато дітей більше зрозуміють про такі правила пішоходів.
Дуже приємно, щоб гості такі приходили і щоб розповідали нам багато такого цікавого.
Це дуже добре, що такі гості до нас зайшли, адже є діти, які порушують і думають, що це все добре. Я ще дуже рада, що наш клас зробив цю виставку малюнків, і всі діти, які, може, не розуміли, вони побачать і зрозуміють, що це небезпечно.
Подібні відкриті уроки будуть і надалі проводитися у школах Обухівщини. Представники ж Державної автоінспекції сподіваються, що діти будуть відповідальніше та уважніше поводити себе на дорогах, а почута інформація стане їм у нагоді. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».